Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один, двадцять першого листопада дві тисячі двадцятий рік. Мадридський Атлетіко у себе вдома на стадіоні Ванда Метрополітано. Команда приймає каталонську Барселону Рональда Кумана. один нуль Атлетіко перемагає. Янік Феррейро Караско на сорок п'ятій плюс третій хвилині приніс Атлетіко перемогу. Ну, давайте про це будемо говорити по порядку. п'ять три два стартова розстановка Атлетіко, Дієго Сімеоне, головний тренер команди, Ян Облак у воротах, Хосе Хіменес, Маріо Ермосо, Стефан Савіч, трійка центральних захисників, Янік Феррейро Караско, Кіран Тріп'єр по флангах, ну, Янік Феррейро Караско та Кіран Тріп'єр діяли як латералі. Коке, Маркос Лоренте, Сауль Нігіс, трійка півзахисників, Анхель Кореа, Жоао Фелікс у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко. Барселона. чотири два три один стартова розстановка Барселони, Рональд Куман, головний тренер команди, Марк Андре Тер Стеген у воротах, Жерар Піке, Кліман Лангле, пара центральних захисників, Жорді Альба, Роберт по флангах, Френкі де Йонг, П'яніч. Центральні опорні півзахисники, Лео Мессі, центральний атакувальний півзахисник, Педрі, Усман Дембеле по флангах та Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, каталонської Барселони. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, друзі, активний початок від обох команд. Барселона трішки більше володіла м'ячем, але, в принципі, мені здається, що Атлетико, знаєте, був більш так небезпечніший. Ось в Атлетико ось пригадується непоганий удар у виконанні, ще не помиляюся, у виконанні Сауля. Там і справді такий, знаєте, такий хороший був такий дальній удар від Сауля. З метра двадцяти чотирьох пробиває Сауль. Небезпечний удар! Тер Стеген! Марк Андре Тер Стеген! Витягує удар Сауля Нігіса. І справді в Атлетико було дуже-дуже хороші нагоди, але не вдається їх реалізувати. Ще пригадується небезпечний шанс, коли Маркос Льоренте вийшов на дану позицію, б'є Маркос Льоренте і м'яч влучає в поперечку. Ще одна хороша атака Атлетико, але ось реалізувати цю атаку Атлетико все-таки команда Дієго Сімеоне не змогла. Барселона був непоганий шанс, коли там Ліонель Мессі вийшов на ударну позицію, але Лео пробив прямо в руки Яну Облаку. Тобто я би сказав би, що матч такий рівний, але все-таки в Атлетико була перевага за моментами, хоча за володінням трішки вона, трішки перевага за володінням була у Барселони. Отак Атлетико і справді дуже добре виглядав, і ось на сорок п'ята плюс третя хвилина, іде виніс уперед. Марк Андре Тер Стеген намагається випередити Яніка Феррейро Караско, але Янік Феррейро Караско прокидає м'яч повз Марка Андре Тер Стегена, порожні ворота, б'є Янік Феррейро Караско, і це гол!
Янік Феррейро Караско на сорок п'ятій плюс третій хвилині виводить Атлетіко Мадрид уперед у даному поєдинку. І на цьому якраз то і перша сорок п'ята хвилинка, де й завершується. У другому таймі, до речі, друзі, в Атлетико вийде Кондогбія, Тома Лемар та Філіппе. Якраз то вийдуть в Атлетико. У каталонської Барселони вийде Дест, Брейтвейт та Філіппе Каутіньо. Ще Францишка Тринка на Барселону вийде. Друзі, друга сорок п'ята хвилинка. Друга сорок п'ята хвилинка, Барселона активно розпочинає, до речі, другий тайм. Пару небезпечних було атак у Барселони. Але каталонська команда свої нагоди не реалізувала. Ось пригодиться подача до штрафного майданчика, непоганий був удар головою у виконанні захисника Барселони Клеман Лангле. Якраз то пробивав головою. О, непогані були атаки у Барселони, в принципі, непогані були атаки. Пригадується, ще небезпечний був удар Лангле, коли подавав Месі, Месі подає, Лангле б'є головою, Лангле! І м'яч відбиває Ян Облак. І справді дуже хороший момент був у Барселони. Але ось реалізувати свої нагоди каталонці все-таки не змогли. Тобто ось були такі, знаєте, непогані перспективні атаки, але ось реалізувати їх все-таки не вдається. Атлетико дуже здорово. Команда Дієго Сімеоне захищалася, Барселона намагалася забити в Барселони. Були непогані атаки, перспективні атаки, але все одно, знаєте, Атлетіко контролював гру. Ось у другому таймі, до речі, друзі, в Атлетіко моментів майже вже не було. Все-таки команда Дієго Сімеоне. Ось у другому таймі все-таки Атлетіко вже грав більше по рахунку. Барселона, да, Барселона більше була на м'ячі, да, Барселона більше володіла цим м'ячем, але Атлетіко, в принципі, на мою суб'єктивну точку зору, Атлетіко дуже надійно справді відзахищався. І команда Дієго Сімеоне здобуває, на мою думку, абсолютно справедливу перемогу. До речі, навіть, друзі, дивитися статистику, то володіння то було більше то у Барселони. Але перевага не така та й величка. п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, з ударами була перевага у Барселони тринадцять дев'ять, чотири два з ударами в площину, але острих моментів все-таки не було. Все-таки всі удари Барселони, вони були або там в руки Яну Облаку, тобто, в принципі, Атлетіко гру та контролював. п'ятсот двадцять дві передачі в Атлетіко, вісімдесят п'ять точність передач відсоток, да? шістсот тринадцять передач у Барселони. вісімдесят вісім відсотків точність передач, дванадцять шість це в нас порушення правил, чотири жовтих карток в Атлетіко. По офсайдах в нас, друзі, два два.
За кутовими вісім вісім. За кутовими абсолютно паритет, абсолютна рівновага. Але ось ударів було більше Барселони. Друзі, Атлетіко мені дуже сильно сподобався в тому матчі. То команда Дієго Сімеоне дуже здорово весь матч розпочала. В принципі, в Атлетіко непогані були моменти там і Маркос Льоренте, да? Ось якраз то влучив поперечку. Тобто, да, Барселона мала територіальну перевагу, хоча знов-таки не таку та й велику, да? Але все-таки мало. Барселона більше на м'ячі була, більше володіла цим м'ячем, де. Але знов-таки Атлетіко контролював цю гру і, в принципі, команда Дієго Сімеоне створювала свої шанси на контратаках. Янік Феррейро Караско дуже здорово обіграв Марка-Андре тер Стегена, який дуже високо пішов на м'яч. Дуже здорово Янік Феррейро Караско прокидає м'яч повз Марка Андре тер Стегена з метра двадцяти шести б'є, ну десь так метр двадцяти п'яти, двадцяти шести пробиває Янік Феррейро Караско по порожніх воротах. Янік Феррейро Караско свої нагоди реалізовує. Барселона намагалася забити у другому таймі, але Атлетіко дуже здорово команда Дієго Сімеоне відзахищалася і в кінці кінців Атлетіко перемагає. Завдяки голу, який забив на сорок п'ятій плюс третій хвилині Янік Феррейро Караско. Ось емоції футболістів Атлетіко. Справді Атлетіко, на мою думку, ну по ділу і справді Барселону обіграв. Взагалі Атлетіко виграє чемпіонат Іспанії у сезоні двадцять двадцять один. Друзі, ну що ж, пройдали ми цей матч, який відбувався двадцять першого листопада дві тисячі двадцятого року. Іспанська Ла Ліга, сезон дві тисячі двадцятий дві тисячі двадцять один. Ванда Метрополітано, Атлетіко Мадрид, Барселона один нуль. Атлетіко перемагає завдяки єдиному забитому м'ячу Ніко Ферреру Караско на сорок п'ятій плюс третій хвилині. Друзі, я вам бажаю тільки добра, бережіть себе, будьте найголовніше щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі, усім нових зустрічей.